Уявіть собі ідеальний світ, де немає страждань, болю чи несправедливості. Світ, де люди живуть у гармонії з природою та самим Богом. Це нагадує нам про ідеальні умови, які можуть існувати лише в найкращих моментах нашого життя. А тепер уявіть людину, яка мала все, але через одну хибну спокусу втратила цей ідеал. Наприклад, відомий спортсмен чи успішний бізнесмен, який мав славу, багатство, любов близьких, але через одну помилку, шахрайство, допінг або зраду втратив усе й опинився на самоті, позбавлений колишніх привілеїв. Так само і Адам з Євою. Вони жили у раю, у місці, яке було ідеальним, але через спокусу і непослух вони втратили цю гармонію. Їхнє вигнання стало початком шляху людства, сповненого боротьби, випробувань, але й надії на відновлення втраченого. Давайте разом поринемо у цю історію і зрозуміємо її глибокий зміст. Завтра, дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо шлях Великого посту. Цей особливий період духовного зосередження та покаяння церква готувала для нас протягом останніх тижнів. І ось ми стоїмо перед порогом цього священного часу, згадуючи подію, яка змінила людську історію – вигнання прабатьків Адама і Єви з раю. Ми народжуємося у світі, де панують труднощі, страждання і пошуки Бога. І хоча нам не дано пам'ятати рай, ми маємо найважливіше – прагнення до нього. Біблія розповідає, що Бог створив ідеальний світ, у якому рай займав особливе місце. Людина, створена за образом і подобою Божою, мала всі можливості для досконалого життя, де ніщо не заважало їй зростати духовно. На відміну від нас, які щоденно стикаються з перешкодами, втомою, емоційним потрясінням, турботами, гріховними спокусами, Адам і Єва жили в гармонії. Але вони мали дотримуватись певних заповідей, серед яких була заповідь не їсти від дерева пізнання добра і зла. Чому ж Бог, знаючи про майбутнє падіння, все ж створив людину? Святе Письмо нагадує нам, що Бог є любов. І любов Божа проявляється в даруванні життя, навіть знаючи про слабкість і можливі помилки своїх творінь. Як батьки, які розуміють, що їхні діти можуть зробити неправильний вибір, але все ж дають їм шанс жити, так і Господь дав людству можливість існування, знаючи, що колись йому знадобиться спасіння. Сучасний світ не такий далекий від історії гріхопадіння. Наприклад, людина, яка отримала високу посаду без належного досвіду, може скористатися нею не на благо, а на шкоду. Так само і Адам з Євою поспішили до знань, які були їм поки що не під силу, і як результат втратили навіть те, що мали.
Скільки разів у нашому житті ми намагаємось отримувати все і одразу, але без належної підготовки лише завдаємо собі шкоди. Інший приклад – сучасна цифрова епоха. Нам відкриті безмежні знання, але чи використовуємо ми їх правильно? Чи не стаємо ми жертвами фальшивої інформації, гордині та спокуси отримати владу над іншими? Гріхопадіння Адама і Єви нагадує нам про важливість смирення та правильного використання дарованих нам можливостей. У цей день ми також згадуємо прощену неділю. Чому Господь не залишив Адама і Єву в раю, але вигнав їх? Не через відсутність милосердя, а тому, що вони самі не були готові до покаяння. Замість того, щоб визнати свою провину, вони шукали винних. Як часто і ми, замість покаяння, виправдовуємо себе, шукаємо винуватців серед оточуючих, уникаючи відповідальності за свої дії. Але тільки щире каяття відкриває шлях назад до Бога. ВеликийПіст – це наш шлях повернення до духовного раю. Це час не тільки утримання від їжі, але й очищення душі. Чи готові ми відповісти Господу? Ось я, Господи, допоможи мені виправити моє життя. Нехай цей ВеликийПіст стане для нас можливістю змінитися, віднайти духовну гармонію та підготувати серце до зустрічі з Воскреслим Христом. Амінь.